Всім хай, друзі, з вами на зв'язку, як завжди, я Захар, і в цьому відеоролику я продемонструю вам свою торгівлю за технічним аналізом, демонструючи все від А до Я, та як завжди, починаючи від точки входу, завершуючи точки виходу. А що дуже важливо, на протязі всієї угоди я буду пояснювати вам свій аналіз, тобто чому я зайшов в той або інший сетап, і головне, на який час експірації. Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі квотекс, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео. Першим ділом давайте налаштуємо графік. В першу чергу змінюємо знову ж таки таймфрейм на 30-секундний, оскільки по ТА в подібних відеороликах та і в цілому зазвичай я торгую на 30 секундці, тому обираю саме його. Далі обов'язково ставимо свічки, якщо вони у вас ще не виставлені, тобто зони, бари, хейкенаші ми з вами не використовуємо. І останнє — це додаємо індикатор RSI. Лише один єдиний індикатор, за котрим я взагалі отримую певні підтвердження. Закриваємо дане меню, трошки розширюємо індикатор і все налаштовано. Далі приступаємо до пошуку угоди. Знову ж таки, її шукаю я максимально простим методом, це просто гортаю список валютних пар та дивлюся на дохідність. Якщо дохідність гарна, тобто більше 80%, то 100% по даній валютній парі я буду заходити. Знову ж таки, якщо я бачу певну ситуацію, певний сетап, та у мене є розуміння, як ми будемо рухатися. Першу угоду я бачу по валютній парі євро-USD. Одразу буде відкриватися на час експірації 1 хвилина 30 секунд до гори, тобто у висхідному напрямі. Давайте для вас продемонструю та поясню взагалі суть свого аналізу та свої думки, а точніше хід своїх думок. Да? Ось, чому взагалі я очікую тут відштовху та руху вгору найближчим часом. Дивіться, я відокремлюю такий невеличкий рівень підтримки, від котрого я очікую відбиття. Ось. Він у нас зараз тільки буде підтверджуватися, і якраз таки на моменті підтвердження я і хочу зайти. Кажу одразу, така угода не є 100%, тому що ми з вами не бачимо чітко сформованого рівня підтримки. Проте, знову ж таки, він у нас починав формуватися і зараз просто ще не підтверджений. Дивіться, кожен рівень підтримки, як я і казав вам до цього у більшості відеороликів, можна розподілити на певні декілька елементів. Тобто це у нас є формування, підтвердження і відпрацювання 1, 2, 3, 4 і так, їх може бути безліч. Ось. Якраз таки тут в цій ситуації у нас є тільки перше формування, тобто момент, де ми з вами сформували наш рівень підтримки. Далі ми пішли вгору, почали торгуватися, впали донизу, і зараз от звідси я очікую саме підтвердження, тобто руху у висхідному напрямі. Ось. Знову ж таки, тут, я думаю, більш пояснювати нічого не можна, але, знову ж таки, ну, в доданок чисто можна сказати, що також дуже важливо, індикатор RSI у нас знаходиться дуже низько, тобто біля відмітки в 30%, що свідчить про те напряму, що найближчим часом ми маємо рухатися з вами вгору. Ось. І якраз таки в такі моменти RSI є доволі важливим індикатором. Ось, помилився я, що назвав його, так скажімо, стороннім, тобто в доданок, він тут реально дуже важливий, і якраз таки завдяки ньому я і отримую тут підтвердження, що можу входити в подібну угоду. Дивіться, на жаль, ми з вами зараз отримали повернення наших коштів. Давайте зайдемо в ще одну угоду, тобто я все одно очікую руху вгору з цієї ситуації і забирати вже хочу тут прибуток. Тобто у нас є з вами рівень підтримки, котрий зараз буде тільки підтверджувати своє формування. Тобто тут у нас було формування, а зараз буде підтвердження. Ось, і знову ж таки індикатор RSI. Два елементи, нам цього достатньо, і заходимо вгору на 1 хвилинку 30 секунд часу. Знову ж таки, 1 хвилинка 30 секунд, тут більше на око, але, блін, я подивився на попередні моменти, коли ми з вами відпрацьовували від даного рівня, і тут 1 хвилинка 30 секунд було достатньо. Тому думаю, що і має вистачити зараз. На жаль, друзі, по даній угоді ми фіксуємо з вами мінусовий результат і починаємо спадати нижче, нижче і нижче. Я не буду очікувати, що це хибне пробиття, а просто можна сказати, що ну нібито графік зламався. Бувають такі моменти, коли ми не відпрацюємо взагалі за нашим сценарієм, ми рухаємося просто в незрозумілому, нелогічному напрямі. В таких ситуаціях ми з вами просто забиваємо болт на попередню угоду і будемо перекриватися. Я буду інвестувати суму 14 тисяч гривень, тобто x2 до попередньої суми, втраченої мною, знову ж таки, в попередній угоді, тобто в попередній я втрачаю 7 тисяч гривень, значить в ось цю, вже котра у нас зараз ось-ось буде в теперішньому часі, я буду інвестувати 14 задля того, щоб відбити, друзі, по-перше, втрачене і заробити трохи коштів зверху. Бачимо з вами цікаву ситуацію по валютній парі CAD-JPY. Все, що зараз я буду робити, це, по-перше, відкриватися на 2 хвилини час операції у висхідному напрямі. І буду пояснювати вам свій аналіз. Тут дуже-дуже цікава ситуація, ситуація з рівнем супротиву, котрий я очікую, що ми з вами будемо пробивати. Давайте відокремимо його по верхній тіні даної свічки і далі будемо свічки. Які свічки, блін, друзі? Свічки. Ось, і далі буду з вами пояснювати і роз'яснювати взагалі, що я тут очікую. По-перше, знову ж таки, є рівень супротиву. Він у нас дуже вагомий на графіку, він у нас давно сформований, але, бачите, у нас ось тут була спроба піти вгору, ось тут була така міні-міні спроба піти вгору, ось, і тут прям така сильна напориста спроба пробити його та піти вище. Ось. Якраз таки зараз я буду очікувати, що ми з вами маємо його пробивати та рухатися у висхідному напрямі. Тому я беру за допомогою трендової лінії і малюю рівень підтримки. Нахильний рівень підтримки, від котрого, знову ж таки, ми зараз з вами іноді відбиваємося. Можемо чітко спостерігати за тим, як ми відбилися тут, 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 тут і навіть в цьому моменті. Тобто ми постійно з вами від нього відбиваємося та потрошечку рухаємося вгору. На графіку далі бачимо, що вимальовується фігура у вигляді, так скажімо, трикутнику. Тобто ось так, от, якщо подивитися, да, оцей рівень, це у нас знову ж таки дана синя лінія синього кольору, котрою я позначив рівень підтримки. І ось цей блочок, це рівень супротиву, котрий я позначив ось цим кольором, тобто даного прямокутника. Ось. Дивіться, ну просто він теж синій, я не хотів робити якусь тавтологію, ось, тому думаю, так вже виражився по-іншому, але вийшло як вийшло. Ось. До суті, до аналізу. Дивіться, тобто у нас з вами є формування висхідного трикутника. Така фігура має нам свідчити про те, та свідчить про те, що маємо з вами відбиватися та рухатися у висхідному напрямі найближчим часом. Ось. Відповідно, я і відкриваю подібну угоду. Зараз ми з вами відкрилися дуже-дуже в поганій точці входу, і я хочу зробити перекриття. Тобто я інвестую подвійну суму в наступну угоду, і по ній я вже з дуже великою ймовірністю буду забирати прибутковий результат. Тобто я очікую, що ми з вами маємо рухатися вгору та пробувати даний рівень супротиву. Чому, знову ж таки, пробувати, я сказав. По-перше, це формування трикутника висхідного, по-друге, це індикатор RSI, в котрому чітко видно, чітко зображено, що ще є простір, ось цей простір, котрий ми з вами можемо пройти задля того, щоб дійти до зони перекупівлі. Тобто у нас є реально потенціал руху, є потенціал, куди рухатися, і відповідно заходимо в дану угоду і спостерігаємо за відпрацюванням. 3, 2, 1. Фіксуємо з вами прибутковий результат по даній угоді, заберемо знову ж таки все, що було втрачено нами в попередніх, але не пробиваємо даний рівень супротиву. Блін, я думаю, в принципі, в цьому немає нічого страшного. Так, знову ж таки, мій аналіз ще не відпрацював. Я думаю, він відпрацює, але я не бачу сенсу рухатися далі, тобто заходити далі по даному сетапу і добувати його, оскільки своє ми вже забрали. Тобто прибуток ми вже по, знову ж таки, двом даним угодам маємо. Зараз я би хотів просто переміститися на якийсь інший сетап, щоб продемонструвати вам свій технічний аналіз в якійсь іншій ситуації. Задля того, щоб, знову ж таки, ви отримали ще більше корисної інформації, я зробив, знову ж таки, профіт по якомусь іншому сетапу. Можливо, якщо б зараз я торгував самостійно, я би сидів і добивав дану валютну пару, проте, знову ж таки, профіт я отримав. І в більшості ситуацій я зупиняюся на прибутковому результаті, не звертаючи увагу на те, чи відпрацював мій сетап, моя задумка, те, що я собі намалював в голові, чи ні. Просто головне в моїх цілях просто зафіксувати прибутковий результат і, знову ж таки, рухатися далі. AUD NZD, знову ж таки, ситуація доволі цікава, проте ми з вами почали відпрацьовувати. В принципі, в такому сетапі я би відокремив, знову ж таки, рівень підтримки і зайшов, знову ж таки, у висхідному напрямі. Давайте трошки ризикнемо та зайдемо на невеличкий час експірації. Наприклад, на одну хвилинку розміром 7 тисяч гривень буде наша угода. Задля того, знову ж таки, щоб сильно не ризикувати, я просто беру одну хвилину, тобто не більше. Тому що, дивіться, ми з вами відпрацьовували спокійно за такі часи експірації, але зараз ситуація така, що ми з вами почали відпрацьовувати, тобто ми вже з вами почали відбиватися, і зараз заходити на якийсь великий час експірації може бути нерозумно. По, знову ж таки, аналізу все максимально просто, рівень підтримки, від котрого я очікую відбиття. Ось тут у нас було його формування, далі у нас тут було його підтвердження, далі відпрацювання перше, і зараз має відбуватися друге відпрацювання. Індикатор RSI також був на нашому боці під час, знову ж таки, входу в угоду. Ми вже були сильно вищі, але, знову ж таки, коли ми підходили до рівня підтримки, ми з вами мали відбуватися та відпрацьовувати у висхідному напрямі. Тому думаю, що тут з угодою все максимально зрозуміло, і тут по ній 100% ми заберемо з вами прибутковий результат вже найближчими 5 секундами. Давайте 3, 2, 1, вуаля, 7 тисяч гривень плюс ще 6 тисяч чистого профіту.
Easy. Валютна пара ефіріуму BTC, знову ж таки, така сама ситуація, тільки зеркальна. Відкриваюся донизу і по даному сетапу очікую низхідного руху. Беру знову ж таки прямокутничок і прямокутничком відокремлюю те, що ми з вами маємо рухатися донизу, точніше від чого, тобто від даного рівня супротиву. Ось. Бачимо з вами чітке формування, що ось тут було знову ж таки формування, далі ми його підтвердили. Тобто ось тут, знаєте, зайшли, доторкнулися і одразу дали різкий низхідний рух донизу. Тобто проливчик. Дали з вами такий бац, попали просто донизу, попадали донизу, тут проторгувалися в консолідації в цьому діапазоні і вже звідси починаємо знову ж таки відбуватися ще раз. Тому я очікую тут саме відбиття і низхідного руху, тому що, по-перше, індикатор RSI знаходиться доволі високо, і ми з вами знову ж таки підійшли до цього діапазону, звідки ми відштовхувалися в попередніх моментах. Час експірації 1 хвилина, оскільки його має бути достатньо, тому що тут у нас, знаєте, хвилинки вистачило, і тут також хвилинки вистачило, якщо дивитися на попередні моменти. Але лишається зараз 1-3 секунди, тут на волоску може бути. Профіт чи не профіт? Профіт. Ідеально. Просто ідеально, так. Трошечки був шанс, невеличка ймовірність того, що отримуємо мінус, але яка різниця, який там був шанс, коли ми вже з вами маємо, скажімо, на табло прибутковий результат. Підсумку за це відео я заробив плюс 15 тисяч гривень чисто прибутку, що, як на мене, точно є доволі непоганим результатом. Якщо ти, друже або подруга, хочеш заробляти такі самі кошти, або, можливо, моментами дещо більше, то тобі точно варто завітати до мого телеграм-каналу, адже ж в ньому я публікую масу корисної інформації, починаючи від інформативних постів з технічним аналізом, завершуючи моїм лайфстайлом та, можливо, якимись трейдинг-мемами. А що дуже важливо, також в телеграмі, окрім навчального матеріалу, ти зможеш знайти, знову ж таки, практичні ситуації, тобто практичні сигнали, котрі ти зможеш копіювати та на цьому також робити якусь копійку. Сигнали видаю я, торговий аналітик Макар і, знову ж таки, торговий бот. Вибачаю за моє, знову ж таки, якась тавтологія трошки вийшла в цьому відеоролику, але думаю, що вам це не дуже важливо. Важливо вам лише те, скільки коштів ви заробите після перегляду даного відео. А якщо ви хоч щось зробите, встанете з дивану, підете та зареєструєтеся на біржі, якщо ви цього ще не зробили, підпишетеся на мій телеграм-канал та почнете робити якісь кроки задля того, щоб почати заробляти кошти на трейдингу, я впевнений, друзі, що у вас все вийде. Адже ж вийшло в мене, і я думаю, від мене ви нічим не відрізняєтеся та зможете зробити такі самі результати. На зв'язку з вами був, як завжди, я, Захар. Бажаю вам всім всього найкращого, великих прибутків. Всім до побачення!